Вітаю всіх прихильників спорту. З вами Дмитро Тимохін і програма «Академія спорту». Сьогодні про кіокушин карате. Саме в Дніпрі відбувся дуже серйозний семінар за участі дуже серйозної і поважної людини, яка приїхала к нам із Японії. Це Шихан Стівен Фу, третій чоловік в організації KyokushinRyu Альянс Карате. Сьогодні ми вам розповімо про це, як ця легендарна людина подорожувала Україною, його враження про нашу країну і про розвиток кіокушин карате в нашій державі. Майстерність і досвід шихана Стівена Фу у Дніпрі. Саме так можна сказати про захід, який пройшов п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року в новому спортивному комплексі обласного центру Дніпропетровщини «Веріорс». Це навчально-тренувальний семінар під керівництвом шихана Стівена Фу. Нагадаємо любителям спорту і кіокушину, що шихан Стівен Фу – представник центрального хонбу І К KyokushinRyu з Японії та директор з глобального партнерства Міжнародного альянсу карате KyokushinRyu, має п'ятий дан і він майстер кіокушин карате. Це знакова подія для українського кіокушину в цілому, адже приїзд до нашої країни відомого і досвідченого шихана – це сама по собі вже подія.
Ну, це знакова подія, це е, знак поваги до нашої організації, визнання рівня підготовки наших спортсменів, да, е, е, того рівня, тих темпів, які, з якими розвивається наша організація в Україні. І Шихан Стівен Фу виявив бажання особисто зустрітися з спортсменами, з керівництвом нашої організації в Україні.
Цей візит сприяє прогресу спортсменів, тренерів та дозволяє окреслити правильні напрямки в роботі як індивідуальної, так і організації роботи федерацій.
Я нахожусь с Шиханом в Украине, можно сказать, уже с самого начала. Это у нас сегодня пятый день. Вот. Шихан, конечно, дает технику такую, что очень серьезно э, дает э, э, развиваться украинским спортсменам в плане, в плане того, как мы работаем и в кихоне, и в технике, и в ката. То есть очень интересное новшество, старое, забытое, то, что мы вспоминаем.
Слід зазначити зусилля керівництва Всеукраїнської обласної федерації, які зробили все можливе, щоб цей візит відбувся, незважаючи на багато проблем, пов'язаних з карантинними обмеженнями у світі.
Это надо делать, тем более в такое тяжелое время, как сегодня, пандемия. Мало кто вообще куда выезжает. Сегодня у нас есть такая возможность встречать гостей из Японии, э, со всех уголков Украины. Собрались все у нас в Днепре, поэтому мы считаем, конечно, это необходимо, и сегодня это Задача номер один – делать такие продвижения.
Зустріч у Дніпрі пройшла на дуже високому організаційному і технічному рівнях. Тренування, пізнання тонкощів кіокушину, спілкування, знайомство і оптимістичний погляд у майбутнє – ось головні штрихи семінару. Шихан Стівен Фу, який є одним із керівників Міжнародного альянсу карате KyokushinRyu, відзначив відмінний рівень інструкторів і юних спортсменів, а також вказав на ті моменти в роботі і тренувальному процесі, які необхідно поліпшити.
Local government and the national government is giving a lot of support uh, to uh, sports.
Карате – це не тільки спорт, це спосіб життя. А українські спортсмени, за підсумками року, показали себе як хороші бійці, які займають лідируюче положення в Європі і виходять в еліту найсильніших світу.
And uh, recently we've been given a little bit more attention for the Kyokushin Karate as one of the very strong.
І це гарний результат.
Семінар був безкоштовним та організований разом з обласною федерацією кіокушин карате Дніпропетровської області і Всеукраїнською федерацією Український альянс кіокушин карате.
Це мотивація для нас, як для, для мене, як для керівника Федерації Всеукраїнської, для інших бренчів і інструкторів нашої організації. Це дуже велика мотивація, бо це ситуація, при якій визнають їхню роботу, яку вони проробили вже сьогодні. І намічаємо, зараз будемо, відбудуться збори наші, і ми намітимо нові плани на слідуючий рік і будемо працювати далі.
В робочій програмі семінару взяли участь президент Всеукраїнської федерації Український альянс кіокушин карате Олег Лесик, віце-президент і очільник обласного осередку Гарік Мелікян і регіональний директор країн Ес ен Де та Східної Європи Ільмі Челібієв. У ході співпраці з шиханом Стівеном Фу вони обговорили широке коло питань тонкощів кіокушину і нюансів його розвитку в області.
Это, конечно, для нас огромная честь встретить знаменитого нашего шихана на Днепропетровщине. Мы встретили, как положено, пообщались много. Его интересовал очень э, широкий круг вопросов и организации, и спортсмены, и федерации, как мы сегодня живем, как тренируемся. Так что мы э, провели с шиханом очень большой объем работы и пришли к тому, что мы находимся на правильном направлении.
Він побачив досить високий рівень підготовки спортсменів, високий рівень підготовки інструкторів. В цілому дуже сильно задоволений. Є, звичайно, завжди нюанси, над якими треба працювати, є рекомендації від шихана Стівена Фу, але в цілому дуже задоволений.
Також активну роль в роботі і організації семінару здійснив віце-президент обласної федерації Тімур Гогітідзе, який вирішив багато організаційних питань, необхідних для проведення заходу.
Безусловно, надо сегодня повышать квалификацию спортсменов. Почему? Потому что, вы же понимаете сами, малое количество турниров, практически нет соревнований. Поэтому сегодня гости такого уровня для нас необходимы. Для нас это больш-, большая победа, еще очередная, маленькая, такая, знаете, как маленький задел э, и шаг вперед.
Почесним гостем заходу і своєрідним сюрпризом для присутніх став чемпіон Грузії, учасник чемпіонату світу з греко-римської боротьби, а зараз професійний боєць зі змішаних єдиноборств М М А Міро Ванадзе, який в цей день завітав до Дніпровського центру Кіокушину. Міро поспілкувався з шиханом Стівеном Фу, керівництвом Всеукраїнської та обласної федерацій, познайомився з тренерами та спортсменами і взяв участь у семінарі як спостерігач.
Эмоция <laughs> приятная, большая эмоция, потому что приятно, когда спорт развивает не только э, М М А, разный вид спорта. Тогда это, это общий успех, когда развивает спорт разный. Надо ценить такие люди, э, потому что мало ребята, патриоты, которые любят свое дело, мало людей, которые любят свою работу и э, душой работаешь, душой <laughs> тренируемся.
Міро Ванадзе розповів, що кіокушин йому близький, і для нього велика повага спостерігати приїзд до Дніпра відомих представників Сходу.
Что касается киокушинкай, это спорт близко, очень близко М М А. Мы знаем, что сам Перес, такой известный боец, легенда U F C. Ну, сегодня мы познакомились, там, профессионалы, тренеры, ребята такое заслужили, чтобы они уважающие люди, потому что их есть большой результат, и мы знаем такой крутой зал, они развивают спорт в Днепре. Это очень большое и приятное чувство, когда человек приехал из Японии для семинара. Это просто... Ну, у нас ну, редко бывают такие сюрпризы, можно сказать так. Всегда приятно, когда такой профессор, такой специалист приехал для семинара. Ну, это все, это все большой, большой плюс и большое уважение руководства Киокушинкай в городе Днепре.
Тренувальний процес тривав, і пізнання тонкощів кіокушину, спілкування, знайомства і оптимістичний погляд у майбутнє, напевно, це основні штрихи цього семінару.
That actually not only a physical instructor, karate instructor, they are very successful business people.
В роботі інструктора і тренера головне мати хороший підхід до дітей і так само бути грамотним в техніці і основах карате.
Kyokushin karate is full contact, uh, and pain, uh, contact is a very
Діти повинні виходити з доджо задоволеними своїми досягненнями і почувати себе щасливими.
uh,
Шихан Стівен Фу вів заняття в дуже демократичній і доступній формі, зрозумілою і дорослим, і дітям. Легко з усіма спілкувався і підкорив своєю безпосередністю і доступністю всіх присутніх.
Это развернуть.
Наприкінці семінару колективне фото, спілкування та обмін подарунками. Зокрема, Стівен Фу відзначив сенсея з досвідом дніпровця Атаєва і подарував йому на згадку і для роботи з юними спортсменами своє кімоно. Це своєрідний знак поваги до працьовитих тренерів. Також Шихану дуже сподобався новий зал, який вже став центром розвитку кіокушину у Дніпрі.
This one here is actually very good. And karate wise, we do not need uh, many equipment.
Карате – це філософія. Найголовніше не те, як ви себе почуваєте, а те, як ви ставитеся до самого процесу і досягаєте успіху.
Yeah, we do some resistance training, some impact training.
А тут є всі умови для роботи: чистий і охайний зал, хороші тренери.
Right back over here, it's enough. You know, most important thing.
А он, конечно, еще раз убедился, посмотрев наши спортивные возможности, наши спортивные залы, и он понял, что Киокушин находится на Днепропетровщине в надежных руках.
Як відзначили керівники Всеукраїнської та Дніпровської федерації, зі Стівеном Фу легко спілкуватись не тільки на татамі. У житті та поза спортивного залу один з керівників Всесвітньої федерації виявився простою та дуже цікавою людиною. Глибина знань світу і кіокушину не заважає йому спілкуватися з дуже різними людьми.
Как человек он очень э, простой, открытый, любит очень шутить. То есть мы с ним, ну, очень давно уже общаемся, и я прошел у него учидеши и два раза, и поэтому я знаю, как мы можем отдыхать и веселиться.
Это человек, конечно, гениальный. Это одно удовольствие с ним общаться. Он очень эрудированный, очень спортивный. Одним словом, великолепный человек.
Об'їхавши практично весь світ, Стівен Фу із задоволенням намагався пізнати і українську культуру, цікавився багатьма аспектами життя в нашій країні. Неформальне спілкування супроводжувалося гарним настроєм і жартами, де знайшлося місце і для привітання з наступаючим Новим роком.
Thank you very much, Ukraine. Merry Christmas and a Happy New Year. And we have no more COVID. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом!
А семінар відбувся в рамках робочої програми і інспекційної перевірки Стівена Фу по країнам Азії і Східної Європи. І це важливий обмін досвідом під керуванням знаного шихана, котрий завітав в Україну з Японії. Також шановний гість, окрім Дніпра, відвідав Київ, Дубно, Рівно і Кам'янське.
Вы знаете, этот зал, конечно, впервые видит величину, такую величину в нашем городе. Я думаю, это большой толчок развитию Киокушина. Дети все воодушевленные, мы стараемся, так что я думаю, мы находимся на правильном пути.
Семінар у Дніпрі, а також робочий візит Стівена Фу в Україну зайвий раз підкреслив, що кіокушин карате в Україні розвивається і дуже прогресує. Майбутнього року ми, безумовно, побачимо плоди цього прогресу і побачимо нові турніри, нові семінари та, безумовно, розвиток цього виду спорту. З вами був Дмитро Тимохін, програма «Академія спорту». Всього найкращого, бережіть себе і, безумовно, хай щастить.